Дорогі брати і сестри, у Євангелії ми чуємо дуже коротку, але надзвичайно глибоку історію. Ісус сидить біля храмової скарбниці і дивиться, як люди кидають пожертви. Багаті кидають багато, дзвенить мідь, дзвенить срібло, видно, щедро. І раптом підходить одна бідна вдова. Вона кидає дві лепти. Це найменша монета того часу. Практично нічого на ці гроші не купиш навіть хліба. І саме тут Ісус зупиняє всіх і каже слова, які перевертають наше уявлення про пожертву. Ця бідна вдова поклала більше за всіх, бо вони клали від надлишку, а вона від своєї вбогості поклала все, що мала на життя. Божа арифметика інша. У Божих очах важить не сума, а серце. Ми звикли міряти, скільки дав, скільки пожертвував, чи варто було. А Бог міряє інакше, скільки ти залишив собі, чи довірився ти мені? Багаті дали багато, але нічого не втратили. Вдова дала мало, але віддала все, що мала. Ісус не хвалить бідність, Він хвалить довіру. Дві лепти – це вибір. Ця жінка могла сказати, навіщо давати, це ж нічого не змінить. Могла залишити для себе, могла пройти повз. Але вона зробила вибір. Я довірю Богові більше, ніж грошам. І це проповідь не лише про гроші. Наші дві лепти сьогодні. Сьогодні нашими двома лептами можуть бути час, якого завжди бракує прощення, яке болить молитва, коли немає сил вірність, коли легше втекти чесність, коли всі обманюють добро, яке ніхто не бачить. Можливо, ти думаєш, «Отче, та що я можу дати? Я нічого не маю». А Ісус каже, «Дай мені те, що маєш, навіть якщо це мало». Бог бачить те, чого люди не помічають. Ніхто в храмі не аплодував тій вдові, ніхто не зупинився, ніхто не сказав «Подивіться, яка віра». Але Ісус побачив, і це дуже важливо для нас, бо багато добрих справ залишаються непоміченими, багато сліз проливаються на самоті, багато жертв ніхто не оцінює. Та якщо ти робиш це з любові, Бог бачить. На завершення дві лепти вдови не змінили бюджет храму, але вони увійшли в Євангеліє. Бо в Божих очах мала жертва з великою вірою, безцінна. Тож, коли здається, що ти можеш дати лише дві лепти, дай їх і довірся Богові, бо Він ніколи не залишається в боргу. Амінь.
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.